Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Збудував свій дім на скелі. Коли дивитися на наше життя, кожен з нас щось будує. Не обов'язково будинки, але різні робить проекти, різні справи. Не це тільки ми. Кожна людина щось в житті будує, щось досягає. І не тільки тепер це є, а від початку буття людства. Людство будувало, щось будувало. Але не тільки людство будувало, але сам Господь почав якийсь великий, грандіозний проект багато років тому назад. І це не є лише, що Господь десь почав цей проект, і ми можемо пізнати Бога через це все. Бог був відвічний. І Бог в своєму божественному задумі відвічно має цей намір, намір виявлення своєї любові. Виявлення своєї любові, також виявлення своєї довіри до того, що Він творить. І тим, ким був Господь від віків, Бог був вічно. Нам годі уявити, бо наш розум є обмежений, він не може уявити, якщо то вічність. У нас є початок, кінець. Ми живемо в часі, в просторі. Нам тяжко уявляти вічне. Але Бог був таким вічним, без початку і до кінця. Трудним для нашого зрозуміння. Але це є Господь, який творив історію. Бо Бог творить історію, не ми. Бог будує, а не ми. Дарма будує будівничий, правда ж, коли Господь не творить дому цього. Цей Бог творив через всю історію. Але історія, як ми знаємо, потребувала щось більшої інтервенції Божої. І 2000 років тому назад сталася ця подія, про яку ми знаємо. Бо ми дуже гарно оспівуємо в наших колядках «Бог предвічний народився», яку ми оповідаємо іншим, катехизуємо. Але я певний того, що ми, як людство, до кінця не зрозуміли, що це сталося.
Ну й годі зрозуміти. Ніяка релігія не могла собі таке уявити навіть, правда ж? Всі прагнуть Бога, абсолюту, якось пізнати Його, розчинитись в ньому. Буддизм, мусульманство, індуїзм, все інше. Християнам повезло. Сам Бог явився, народився. І Христос в своїй особі являє Отця. Чому в традиції стародавній було зображено зображати Бога? Ну, бо його ніхто не бачив. І не вправі були робити зображення Бога, Бога Отця. Тепер, коли в іконописі зображують Бога Отця в вигляді старого дідуся, ну, все невірно. Бо його ніхто не бачить. Але що є важливо в особі Христа? Він явив Бога. Але як явив? Народився від Богородиці. Що їй так повезло? Десь так в небесній канцелярії підраховували, хто там, як там, на кого можна натрапити, і попали на Богородицю з Назарету, Марію. Підійшла вона по всіх параметрах. Це так і не так. Тому що Бог дарував людині свободу. І Бог не може насилувати когось до якогось проекту, до якоїсь будови, до якогось завдання. Ми є вільні. Хочемо — робимо гріхи, хочемо — робимо добрі діла, ми є вільні. Що сталося у Богородиці? Богородиця настільки стала прозора до Бога, відкрита до Бога, що Бог міг легко послуговуватись нею. Згадуйте, як ми часто в молитвах до святих кажемо, бо співаємо в похороні цю фразу: «Дивний Бог у святих своїх. Боже святий, що в святих перебуваєш». Ми минулого року возвеличували митрополита Андрея. Великий Андрей. Чому ці святі святі? Чому митрополит Андрей великий? Ну, бо Бог великий, Бог святий. І ми бачимо, що Бог цей об'являвся в цьому людському немічному тілі. Читайте життя тих чи інших святих, особливо їхні щоденники. Ну, то вони, виявляється, не такі аж були святі. Вони були людьми, але все більше прагнули Богові дозволяти діяти в собі. Це щось подібне, як, напевно, ніхто з вас не плавав, але уявляє, як є парусник, є паруса, дуже тендітні, їх беруть, певно, якусь спеціальну шовкову чи якусь іншу матерію. Цей парус десь там в кутку того може лежати човна, парусника. Але коли цей парус відкривають, Він стає відкритим для вітру. Вітер дує такий величезний корабель. Це є подібно з нами. Ми можемо лежати такі немічні, грішні, нікому не потрібні. Але коли ми відкриємось на Бога, коли ми дозволимо Богові діяти, Бог великі може речі творити. Тому що для Бога немає перепон. Тому що Бог ще від сотворення світу, коли ще почав цей грандіозний проект буття людства, Бог повірив в цей проект. Він склав добрий бізнес-план. І в цьому проекті в цьому Божому проекті кожен з нас є включений. Кожен. І в кожного з нас Бог повірив. Ну, бо покликав до буття. Кожному з вас Бог повірив, коли покликав до згромадження. Це питання, віримо ми чи Богові, чи ні, це вже питання другорядне. Питання важливе, що Бог повірив. І коли ми дивимося на Святу Богородицю, вона саме є ця, яка відкрилася цій Божій довірі. Вона настільки стала відкрита, настільки була готова. Існує питання, що ми так поетично на наших богослуженнях оспівуємо, що вона Богом вибрана. Але тут скоріше вона настільки вибрала Бога, що Бог замешкав просто в ній. Бо Бог хоче замешкати, реалізувати свій проект, план кожному з нас. І тому, коли ми говоримо про співстраждання Богородиці, мусимо розуміти саме це. Вона настільки була глибоко єдина з Христом, що співпереживала. А я ще піду далі. Не тільки Богородиця співвідкупитель. Кожний є співвідкупитель. Кожний з нас є покликаний уприсутнювати Христа, бути Його руками, очами, присутністю. Тим паче в сучасному світі. В сучасному світі дослідники кажуть, що інформація подвоюється з такою неймовірною швидкістю, що годі вловити, що то буде за рік-два. Люди перестають слухати. Коли є таке бомбардирування інформацією, люди хочуть бачити приклади. Наші українці були мудрі, є мудрі. Вони казали, краще раз побачити, чим сім раз почути. І тому люди потребують когось, в комусь втілився цей Божий проект. Тому церква і почитає святих. Тому і церква показує Богородицю як цей приклад людини. Бо вона людина.
Якщо Христос, ну, Бог, людина, то вона людина. Така, як ми, як кожен з нас. І Бог її не насилував, щоб робити її такою особливою. Вона через свою поставу, відкритість, співзаангажування у Божу місію це виконала. Чому ми святкуємо свята круглий рік і сьогодні це свято? Та не просто, щоб відсвяткувати і здати честь Богородиці. Та наше святкування нічого не добавить. Вона що зробила, то зробила. Вона виконала свою місію, своє завдання, свій проект. Чому ми святкуємо? Ну, та щоб хоч би трошки пробувати брати приклад. Хоч би трошки усвідомлювати, що й Бог нам також довіряє щось важливе. І це не є питання, чи ми грішні, та всі ми грішні. Чи ми гідні, та ніхто не гідний. Чи ми здатні, та ніхто не здатний. А в тому, що ми відкриті на Бога. Тому що ми перебуваємо з Господом. Хай це велике стремління до життя в Господі загоряється в кожному, в кожній з нас. Одного з подвижників запитали, чому тепер немає святих? Та він каже, ніхто не хоче. І коли ми дивимося на християнське життя, на богопосвячене монаше життя, напевно, ми розхотіли бути християнами. Сучасний світ якось дає свої пропозиції, свій стиль життя, підходи. Так само і монаше життя, воно зараз таке стає не дуже популярним. Але Василій Великий гарно сказав, хто є християнин, хто є монах, монахиня, богопосвячена особа. Це досконалий християнин. Тож маємо жити цим досконалим християнським життям. І цей великий задум, який Бог має в собі, допомагати йому втілювати на нашому місці, в нашій поставі. Бо Бог переконаний і вірить, що кожен з нас, незважаючи на свої недоліки, вади, гріхи, може зробити великі речі. І хай Пресвята Богородиця, яка брала участь в цій місії Христа, буде для найкращим прикладом. Амінь.